Привіт усім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні хочу показати вам один процес. Чому я <laughs> вирішила його показати саме сьогодні? Тому що він ітиме в розпуск, знову розпуск. Але все ж таки мені хотілося його вам показати. Так, це ось такий жилет. Пряжу цю всі ви бачили в мене вже. Я в'язала кофтинку і майстер-клас знімала з такої самої, але там вона в мене сіренька. І це такий жилет. В'язала я його для мами і спущеним плечем. Ось таке плече тут. І плече виходить, ну, воно типу як рукавчик уже виходить аж майже до локтику. Ну, мама в мене маленька, невелика, тож їй воно майже так, як рукавчик виходить. В принципі, що я хочу сказати? Моделька гарна, класна. І, ви знаєте, вона мені подобається. Але моя помилка була те, що я багато на горловинку набрала петель, і тому вона широка, воно як мішок. Якби, наприклад, ну, для молодіжі, то можна було б носити такий оверсайз, вільненьке, свободненьке, але, ну, воно дуже-дуже таке, їй воно як в мішку. Ось я перекинула на спиці, щоб вам показати. Ось так. Тут уже і рукавчики я зробила, мені хотілося подивитися, як же ж воно все ж таки сидітиме. Хоча я й бачила, що воно буде великувате. Класно, тут по лінії пройми все чудово виглядає. І горловинка. Горловинка тут я із книги брала візерунок ось такий. Так, прибавки тут у мене йшли, я не в кожному рядочку додавала, а через три, в кожному третьому, здається, рядку. Ну, здається, в кожному третьому. Або в четвертому, або в третьому рядочку я робила прибавки. Так, ось така резиночка. Ну, все в принципі, <laughs> класно, все чудово було б, якби жилет не був такий заширокий. Ну, дуже він широкий, дівчатка. Шкода, звичайно, але я сама, я ж кажу, я сама бачила, і горловинка вже обробляється потім, і рукавчики потім, але мені все ж таки хотілося. Я бачила, що воно завелике, але все ж таки зробила і горловину, і рукава, щоб подивитися, як ця модель сидітиме. Ось так видно спущене плече таке.
Ось так. Я колись в'язала футболку, можливо, хтось бачив. Зараз я вам витягну, щоб вони не цокотіли, все рівно буду розпускати зараз. Зараз, зараз, хвилиночку. Ось так. О, щоб не цокотіли спиці. Зараз я вам покажу футболку. Ось таку футболку я в'язала. Це також тут у мене спущене плече. Але тут я не робила росточок. Це в мене ще тільки починала. Перший раз пробувала таку модельку. І тут у мене азіатський росточок я вив'язувала. Я ще не вміла в'язати класичні ростки, тому в мене тут не було росточка. І <clears throat> вона трішечки ось так затягує. Ну, можливо, це, я не знаю, спущене плече, це, можливо, принцип такий, що воно не сильно і, ну, як виріз буде такий великий. Я не знаю, не буду вам нічого казати, але вона трішечки в мене, як одягаєш, так ніби ось видно росток, все чудово. А коли одягаєш, все рівно вона підскакує і як лодочкою виходить. Тут взагалі, що навіть і класичний росток вив'язаний взагалі, вірніше, азіатський росток вив'язаний, взагалі нічого не видно, вона як лодочка. Ось таке спущене плече, я робила такі прибавки із накидів. І тут я робила в кожному рядку прибавки. Ой, через рядок, а не в кожному, що я кажу. І також перший раз, коли я в'язала, принципу я не розуміла, я в'язала, в'язала, і воно в мене також вийшло як мішок, я його розпускала, тому що завелике плече зв'язала і була заширока. Але можна було, ну, це вже зараз я розумію, що можна було убавки зробити, скоротити, і був би як ніби рукавчик, і можна було б мені, в принципі, і не розпускати цю футболку. Це Alize Baby Cotton, здається. М'якенька, приємна пряжа така. Подобається мені і з паєтками. Ну, ось така в мене, в принципі, футболочка є із спущеним плечем. Тож мені хотілося і зробити і цю модельку таку саму, але трішечки, я ж кажу, з розрахунками. Тут класичний росток я вив'язувала, не азіатський ніякий, а класичний росточок, так як я на кофтині робила. Ось так по плечах виходить, робила спочатку. Так, ну, ось така моя робота, яка йтиме в розпуск. Ну, звичайно, шкода. В'яжеться воно швидко, тому що пряжа товстенька, спиці п'ятірка.
Але все рівно хотілося. Я взагалі думала, що я до цих вихідних, вірніше, це сьогодні неділя, я не знаю, коли вийде відео. Я думала, що я впораюсь і буде вже готовий жилет. Але розпускати я не захотіла, мені хотілося вам показати, чим я займалася, що я витворяла. Так що ось така моя робота, яка йтиме в розпуск. Ну, нічого. Ми щось придумаємо з мамою інше, щось інше їй зв'яжемо. Так, це що стосується мого жилета. Потім у мене, отак, є в мене одна готова робота. Ну і, звичайно, це <laughs> ще один мій костюм, дівчата. Не можу я без костюмів. Вже дов'язаний, тільки не вставлена резиночка. Так, тут ниточки щось. Ага, так. Не вставлена резиночка. А так, все, штанці готові. І, ви знаєте, я приміряла, і, мабуть, все ж таки я трішечки дов'яжу довжину. Хай краще я їх отак от загну, бо після прання вони трішечки підсядуть. Але всю пряжу, вірніше нитки, такі я залишила на роботі, тому що розпочала я і джемперочок в'язати до цих штанців. Можливо, всі ви бачили мої відео, то я в'язала такий костюм червоний на подарунок, дарувала я. Отож, вирішила, у мене залишилося небагато такої пряжі. Той костюм я в'язала у 4 нитки, а собі я в'яжу в 3 ниточки і, сподіваюся, мені вистачить. Але більш за все, що джемперок буду скомпоновувати з якоюсь іншою, з якимсь іншим кольором, тому що на джемперок навряд чи вистачить. Ну і трішечки дов'яжу ось тут довжину. Але, в принципі, можна сказати, що одна готова робота в мене є. Так що і в мене тепер буде червоний костюмчик. Приміряла так, ніби все нормально. Одне лише довжина нормальна, але після декількох пранів воно все рівно в довжину підсяде. Я не хочу, щоб воно підсіло, я хочу, щоб ну, такий нормальний по довжині був костюмчик, тому що ось цей зелененький у мене, ну, такі, вони не бріджі, а трішечки вище кісточки. Так що цей я хочу, щоб він був подовше, такий нормальний, щоб можна було і на вулицю вийти в ньому, щоб не тільки можна було в будинку ходити. Так що буде ще один в мене, вірніше, не ще один, а буде в мене костюм червоненький.
Так, ну і, дівчатка, чим я займалася, це закінчила я іграшку. Так, котика я не пам'ятаю, я показувала чи не показувала. Котика я дов'язала. Дівчата, чесно, не пам'ятаю, показувала я вам його чи ні. Гляньте, я його випрала, розпушила, звичайно, розчіску. Гляньте, який сіренький пушечок тут. Що мені єдине не подобається в цьому котику, то тим, що тут багато деталей пришивати. Ось ці бедра і лапки, і вушки. Я не дуже люблю пришивати. От з зайкою було менше проблем. Тут тільки вушки, хвостик і передні лапки. Так, передні лапки пришивалися. Ну, якось простіше було його робити. А от зайку, кицьку, вірніше, і тут пучечки потрібно було вишивати, все вишивалося. Так що, ну, в принципі, результатом я задоволена. Звичайно, щось би вже змінила і вже розуміюсь трішки і в утяжки. Я знаходила відео, де робиться і утяжка, і все на цього котика. Тож, в принципі, можна було б трішечки вже й по-іншому. Хоча я й цим задоволена, мені він подобається. Такий гарненький пряжа. Бачите, яка, не знаю, видно вам цей пушечок. Ось такий у мене пухнастий, пухнастий котик. Ну, якби була така мілка якась щітка, то взагалі можна було б чудово розпушити. Так що ось така кицюха, кицюха, кицюха є. Ось так. Гарний, гарний котик. І так, і розпочала я, вірніше, зв'язала я ведмедика. Ось такий мішка сумненький. Не приклеювала я ще очі, я тільки їх туди повставляла, підбирала. Носик тут можна було вишивати, але я вишила, мені не сподобалось, і я знайшла у себе в запасах ось такий носик. Мені здається, він сюди чудово підходить. Тут все в'яжеться одразу. Отвори, залишаємо отвори для ручок і для ніжок, і потім вив'язуємо. Голівка окремо вив'язується і пришиваються тут лише голівка і вушки. Тут взагалі дуже простенька така іграшка, взагалі нічого складного немає, швидко в'яжеться. Ось такий ведмедик. І до нього я в'язала вчора, я думала, закінчу, але не закінчила. Ось така кофтинка, такий кардиганчик на ведмедика. Ось так. Так, давайте все рівно буду його тут трішечки в мене з резиночками невірно я набрала, тож все рівно буду так зараз розпускати. Зараз, ну, хай це буде. Так.
Ось такий ведмедик буде у кардиганчику. Тут рукавчики. Ось так. Ну, не буду я, дівчата, одягати, бо в мене спадають отак петельки. Ось так. Ось так. І тут ще буде йти по краю обв'язка резинка, на гудзичках буде, ну, все як положено. Буде ведмедик із такою кофтинкою. Ось так буде застібуватися. Ну, вушки заважають, звичайно, ну, отвори в майстер-класі там не було нічого, і я не захотіла ніякі отвори під вушка робити. Не знаю. Можливо, колись, як уже трішечки я понав'язуюся, і тоді вже буде видно, щось буду змінювати. Хоча, ви знаєте, що б я змінила у цих іграшках. Ось, наприклад, у котика мені хочеться спробувати зв'язати, ну, нехай, можливо, ці лапки і пришивні. Хоча можна, ви знаєте, можна спробувати залишити також отвори і зробити їх суцільно в'язані, щоб не пришивати. І так само я хочу спробувати і задні лапки. Ну, не хочеться мені пришивати оці бедра, оце, ну, не знаю. Воно то, в принципі, нібито і нічого, але для мене, ну так, це не сильно полюбляю я багато зшивань. Тож я хочу спробувати, щоб не пришивати, а зв'язати суцільно в'язані. Ну, буду пробувати, ну це вже на інші іграшки, на якісь. Цей котик і зайка, і мішка вже поїдуть на подарунок. Так що це замовлення, можна сказати. І хочу я, дов'язавши ведмедика, я хочу спробувати, я вже вам показала мишку, і ще хочу спробувати ось таку кицьку, але по типу сіамської, зв'язати з таких ось двох кольорів. Мордочку зв'язати ось таку і лапки. Ось такий, це, ну, такий класний бежевий меланж. Дівчатка, там я так і не змогла знайти колір. Я не знаю. Я в магазині зайду, подивлюся, я чомусь не додумалась раніше і підписати вам. І ось такий, а сам котик буде біленький. Ну, це в мене в задумках, але хочу спробувати такого котика, але без оцих ось всіх пришивань. Хочу спробувати лапки пов'язувати. Не знаю, що в мене вийде, але буду пробувати. Ось такі звірятка. Так що такі в мене роботи. Робіт не дуже багато, особливо нічим похвалитися. Хіба що тим, що буде розпуск. Але все рівно це результат. Хоча б мені вже не кортітиме, що щось з цього вийшло. Кофтинку з таких ниточок, з такої пряжі, вона мені дуже подобається, вона легенька, вона тепленька, ношу її. Тож мені хотілося щось із цього зв'язати і мамі. Не знаю, можливо, підберемо якісь інші ниточки на жилет, щось інше зв'яжемо, подивлюся, можливо, у мене щось там є. А не з цих ниток. Ну, подивимося, будемо дивитись, тож не знаю. Тож поки що буду розпускати. Ось так. В принципі, моделька мені сподобалась. Ви знаєте, якби я в'язала кофтинку чи кардиган, і щоб воно було таке зашироке, то я б залишила собі і дов'язала б його, і такий вільний оверсайз кардиган був би класно. Ну, воно кардиган, але з коротким рукавчиком. І було б взагалі класно, мені здається. Ну, а так як жилет, доведеться розпускати. Так що такими роботами похвалилася, чим буду <laughs> займатися, розпускати і щось розпочинати. І, звичайно, буду в'язати джемперочок до цих своїх лосинів. Хочеться його зв'язати. А з чим я хочу, ой, зараз покажу, хочу скомпонувати з цією жовтою ниточкою. Це така сама ниточка, але штанці я і планувала, щоб вони просто були червоненькі, а вже до кофтинки я більш за все, що добавлю цю пряжу. У мене зелена є, але ну, мені зелена чомусь не дуже сюди. І вона, ну, не сильно яскрава, мені не дуже хочеться її сюди додати. А ось жовтеньке, жовтеньке класно, мені здається, буде чудово. Ось так. Так що ось так хочу скомпонувати. Ну, подивлюся, що воно вийде. Резиночку там я вже майже зв'язала, майже готова, трішечки пров'яжу, і там уже буду дивитися, як я буду скомпоновувати ці два кольори. Так що, дівчатка, ось такі мої роботи, такі мої просування. Хотілося б, звичайно, більше щось показати. Хотіла готовий жилет вам показати. Ну, сподівалася, що моделька <laughs> вийде одразу у мене, але Не так сталося, як сподівалося. Ну, нічого страшного. Перероблю і обов'язково покажу, чи цю, чи іншу якусь модельку. Нічого літнього поки що не в'язала. Так у мене із Алізабели світло-голубенька із листочками кофтинка на місці. Нічого з неї не в'яжу поки що. А займалася ж, я ж кажу, що іграшкою і жилет. В'язала жилет, тому що хотілося мені дов'язати і показати вам. Ну, ось так. Так що поки що на сьогодні все, буду закінчувати. Дякую всім, хто був зі мною. Як завжди, хочу побажати вам миру, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!